Шукаєш нову квартиру? Ось п'ять причин, чому маєш обрати саме Ж К Fastiv City. Сучасний новий будинок з індивідуальним опаленням. Це економія на комунальних платежах та повний контроль над температурою у квартирах. Квартири під чистове оздоблення, без зайвих витрат на ремонт. Планування ідеально продумані для молодих пар, сімей та інвесторів. До Києва сорок п'ять хвилин маршруткою або електричкою. Біля будинку знаходиться е, школа, садочок, магазин, вокзал та три хвилини на авто до центру міста. Ціна від дев'ятисот доларів за квадратний метр. За детальною інформацією завітайте до нашого відділу продажу.